Добрий день, діти! Я бабуся Степанида. Я осінню зібрала дуже гарний врожай фруктів. І сьогодні з вами будемо розмовляти про фрукти. Ви, звичайно, знаєте, що фрукти ростуть на деревах. А якщо яблука ростуть на деревах, і ці дерева ростуть в саду, як називається такий сад? Так, це яблуневий сад. Ви тільки подивіться, які червоні соковиті яблука достигають на гілках дерев в саду. А на цьому дереві ростуть сливи. Діти, як називається сад, в якому на деревах ростуть сливи? Так, сливовий сад. А на цьому дереві ростуть мандарини. Як називається сад, в якому на деревах ростуть мандарини? Так, мандариновий сад. Діти, як називається цей фрукт? Так, груша. А яка вона за кольором? Звичайно, зелена. А як називається цей синій фрукт? Так, синя слива. Як називається цей помаранчевий фрукт? Так, помаранчевий персик. Як називається цей червоний фрукт? Так, червона вишня. А зараз подивіться і запам'ятайте, які тут є фрукти. І скажіть, чого не стало? Так, не стало червоної вишні. Як називається цей фрукт? Як називається цей фрукт? Так, це апельсин. Як називається цей фрукт? Так, це гранат. Як називається цей фрукт? Так, це банан. Тепер уважно подивіться і запам'ятайте всі фрукти, які перед вами зображені. Скажіть, якого фрукту не стало? Так, не стало банана. Бабуся Степанида із фруктів готує різні страви.
А ви пригадайте, які страви можна приготувати із фруктів. Молодці, ви знаєте багато різних страв, які можна приготувати із фруктів. Із фруктів можна приготувати варення, джем, желе, компот, сік, салат із фруктів. І ще начинки для пиріжків, прикраси для тортиків. Це все можна приготувати із фруктів. Подивіться, скільки різного варення приготувала бабуся Степанида. Це варення із яблук. Значить, що можна сказати про варення? Воно яке? Так, яблуневе варення. Це варення із мандарин. Значить, що можна сказати про варення? Воно яке? Так, мандаринове варення. Варення із вишні. Що про нього можна сказати? Воно яке? Звичайно, вишневе варення. Це варення із слив. То що можна сказати про це варення? Воно яке? Звичайно, сливове варення. Компот із груш. То що можна сказати про компот? Який він? Так, грушевий компот. Сік із яблук. То який буде сік? Так, яблуневий сік. Сік із апельсин. То що можна сказати про цей сік? Який він? Апельсиновий сік. Сік із слив. Який сік? Так, сливовий сік. Уважно подивіться на ці зображення і скажіть, що тут буде зайве? Так, тут буде зайвий огірок, тому що це овоч, а груша, банан і апельсин – це фрукти. Абрикос, апельсин, мандарин і яблуко. Що тут буде зайве? Звичайно, буде зайве тут яблуко, тому що воно червоного кольору, а абрикос, апельсин і мандарин помаранчеві. А що буде зайве серед цих фруктів? Ви вірно вирішили, це лимон, тому що лимон – кислий фрукт, а слива, вишня і абрикос – солодкі фрукти. Бабуся Степанида прощається з вами. До побачення!